Слідуйте цим простим вправам та навчіться робити барспін. Найкращий спосіб підтримати наш канал – це придбати футболку, сумку і будь-яку іншу річ з нашого магазину. Посилання в описі під цим відео. Спершу вивчіть іксап. Це дуже простий трюк, який поможе вам звикнути до повороту руля у повітрі. Тепер важливо навчитися пускати руль у правильному напрямку. Проте не спішіть. Ви повинні навчитись крутити руль так, щоб ви могли зробити два-три оберти, не збиваючись. Хлопці, дуже важливо берегти свої пальці, бо інакше. Не тримайтесь за руль занадто вузько, я рекомендую тримати вказівні пальці на кінці гріпс. Якщо все виходить, то давайте ускладнювати. Поставте передню ногу на деку та, піднімаючи самокат, імітуйте барспін. Тепер можна вивчити chicken barspin. Їдьте повільно та спробуйте підняти переднє колесо та закрутити руль одночасно. Коли ви вже впевнені у своїх силах, час робити ваш перший барспін. Більшість травм трапляються якраз на цьому етапі, тож будьте обачні. Головне, не припиняйте робити барспін. Пограйтеся з цим трюком, знайдіть круті комбінації, і в один день ви будете робити його навіть з заплющеними очима. Легше всього вчити барспін з невеликими рулями та довгими деками. Проте, коли ви навчитеся, для вас не буде перешкод. Ось і все, тепер ви вмієте барспін. Дякую за перегляд, не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатись на канал. Також подивіться наші інші туторіали на інші трюки або замовте собі футболочку або сумку у SCOO Store. Це найкращий спосіб підтримати нас та самокатний контент українською. Бувайте, хлопці!